Мотивувало те, що це є наша країна, вона зараз на той час була в надзвичайному стані, і хто якби не ми. На Азовмаші ми опинилися 26-го чи то 27-го. Приїхали, нам показали наш бункер, сказали, що ми тут будемо перебувати деякий час. Там я почала обустраювати свій медичний куточок, почала шукати медикаменти, бо так сталося, що з відділу ми не все забрали, тому що це було все дуже швидко, в ускореному варіанті. На Азовмаші. Умови були надлюдські, антисанітарія була дуже велика. Іспользувались всі мотузки, також портупеї. Тобто, ну, це більш для невідкладної допомоги, бо в мене на Азовмаші була більше, ну, невідкладної допомоги. Тобто лікування в мене було мало, тому що, ну, препаратів дійсно було, ну, дуже-дуже мало. Для свого відділу я була одна, навіть була до нас на підсилення, приїжджала 36-та бригада, де також дуже багато хлопців постраждало. І наші прикордонники, і 36-та. Дуже багато було осколкових поранень, дуже багато хлопців постраждали від кулі снайпера. Хлопці завжди рвалися допомагати. Десь я їм щось розказувала, але так як була я медиком на відділі, вони в мене тактичну медицину всі добре засвоїли. Дуже багато хлопців також дуже хвилювалися за своїх рідних і близьких, і ми допомагали не тільки своїм хлопцям з прикордонників, з 36-ї. Для мене це всі як одна сім'я, тому я їх, це просто кажу, це для мене сім'я. Це ті хлопці, які пліч-опліч йшли зі мною, а я з ними, підтримували. Ось, тому ще також ми допомагали і батькам побратимів, і дружинам, дітям, які ще на той час були в Маріуполі і не мали нічого. 13 квітня приймається рішення йти проривом на Азовсталь. І ми приймаємо рішення Іти на Азовсталь, і це було дуже важке рішення, бо ми не знали, що відбувається взагалі в місті, чи зможемо туди добратися, чи не зможемо. Але ми виїхали колоною, де і як відбулася наша зустріч з моїм командиром. Ось, і там уже я почала бути разом з нашим начмедом і допомагати вже їй. І після того, як ми поїхали на прорив, те місто, яке я бачила, воно було страшне, але те, що з ним сталося згодом, це не передати словами. Це дуже страшно. Тим паче ми їхали вночі і все дуже горіло, місто горіло. Хотіла побачити своїх батьків. Вони для мене були таким певним мотиватором. Завдяки їм я вставала з утра і щось робила. Прапор. І це те, чого нам дійсно не вистачало в полоні. Їжа – це таке, ну, як то кажуть, а ось прапор. Нам його дуже не вистачало. Хлопці, які були поранені, дуже багато було осколкових поранень, і коли витягували ці осколки, хлопці, ну, це було дуже боляче. Ми розуміли це, чули, тому що знеболюючих препаратів було обмаль. Російська армія, вони не розуміють, що таке турнікет. Тобто вони, у нас було у кожного по одній аптечці, вони просто дивляться то, що там в ній, і запитують, а що це. Тобто за якусь допомогу навіть не йшлось і мови. Тобто допомагали самі собі. Це було дійсно несподіванкою. Але в нас же ж дівчата, вони як розвідниці. Там десь щось побачила, там десь щось побачила. Нас сиділи дівчата, якраз дивилися, як то кажуть, в глазочок такий маленький, і казали: так, дівчата, ми, здається, їдемо на обмін. І вже коли ми чекали на обмін, ми вже розуміли, що так, ми їдемо додому. І це було так феєрично, коли відбувався сам обмін, і нам прийшов чоловік з нашої сторони української і сказав: дівчата, построїлися. Ми построїлися, що йдемо, йдемо. І коли ми йшли, ми кричали «Слава Україні» і співали гімн.